Вже третій центр ментального здоров'я Всеукраїнської мережі «Повернення» запрацював у Полтаві. Там щороку у безпечному і комфортному середовищі отримуватимуть безоплатну комплексну допомогу понад 4 тисячі українських захисників, захисниць та їхніх рідних. Все облаштовано за світовими стандартами інклюзивності. Проєкт започаткували Віктор та Олена Пінчуки задля допомоги Силам безпеки і оборони України після успішного впровадження реабілітаційних центрів «Рікавері» по всій країні. Там відновлюють фізичне здоров'я, а для військових, ветеранів та їхніх родин психологічна підтримка є вкрай важливою. Війна відбивається на кожному і кожній. Поранення та контузії – це часто непідйомний тягар. В центрі повернення допомагають захисникам повернутися до звичного життя.
Руслан Клименко, 47-річний ветеран, грати на дримбі навчився на фронті.
В окопі стрижеш треба як-то знімати. І ото учився грати, і кошмарив русню. <laughs> Да, гімн України грав, вони там нервничали.
Після контузії та поранення життя захисника стало нестерпним. Він не може спати, має проблеми з пам'яттю, нервозні зриви.
Мене два рази контузило прямою наводкою, там 700 метрів танком. Спочатку в лоб, а потім збоку. Ну, благо, ну, як говорять, в рубашці родився. Приступ був і не пам'ятаю навіть, кому автомат віддав. Ну як так? Ну, я пам'ятаю, що віддав, а кому?
Аби відновитися, Руслан відвідує Центр ментального здоров'я «Повернення» у Полтаві. На сеансі групової терапії ветеран малює землю, озеро і дім.
Свій дом, своя крепость.
Дім малює і його дружина Юлія. Чи не кожен військовий згадує свою родину. Їхня підтримка, кажуть, безцінна. Сусід по парті Василь малює рудого кота.
У мене їх сім.
Один з семи.
Один із семи.
Як його звати?
Іриска. Її. А ще я, та там багато. І Мурат, і Василюк, і Василь Васильович.
Олег малює машину. До повномасштабного вторгнення власник автотранспортного підприємства намотав тисячі кілометрів. Після фронту боявся сісти за кермо.
Все нормально, потім як побахнуло, все, думаю, що сказати нічого не можеш, ну, все.
Не відпускали спогади його евакуації з-під Соледару під безперервним вогнем.
2 неділі я капався, ну, звісно, приймав і таблетки. От, я прокапався, зараз займаюся ось із психологом. В принципі, вже днів 5 я сам їжджу за рулем.
Кожен з них пройшов через горнило війни. І ось так, через дитячі малюнки, а більшість востаннє брали в руки фарбу ще в школі, прагнуть позбутися ментальних травм. А такі центри – найкраща можливість повернутися до звичного життя, каже Олег. І хоч мріє про повне зцілення, найбільше чекає на перемогу, щоб знову жити, як до війни.
Ми там почали ремні, поміняли, проробили там я поставив все на паузу і привожу в порядок машини, щоб, ну, просто вони були повністю обслужені.
Надіюсь, що закінчиться війна, пацани прийдуть. Тим більше всі водителя, які працювали в мене на фірмі до війни, війна почалась, вони всі пішли зі мною.
Це вже третій центр ментального здоров'я «Повернення» для військових, ветеранів та їхніх родин, які зазнали психологічної травми внаслідок російської агресії в Україні. Всеукраїнську мережу створили бізнесмени і філантропи Віктор та Олена Пінчуки. Стартував проєкт після успішного запуску центрів фізичної реабілітації «Рікавері». Їх вже 18, працюють по всій країні. Потім постало питання центрів ментального здоров'я. Військові просили допомогти їм подолати депресії, тривоги, адаптуватися до життя.
Відчуваєте від того якусь користь, сенс, да, тобто від того, що ви приходите сюди?
Відчуваємо турботу про нас. Дуже вдячні, дуже приємно.
Новий центр діє на базі одного з ключових медичних закладів Полтавщини. Простір облаштовано за найкращими світовими стандартами інклюзивності. Широкі дверні прорізи, відсутність порогів, антиковзка підлога, поручні, інклюзивні санітарні кімнати, кабінети індивідуальної та групової терапії, двомісна палата денного стаціонару. Є матеріали для арт-терапії, антистресові іграшки, сучасна американська система психологічного розвантаження та управління стресом ShiftWave System.
Працюємо на кріслі психологічного розвантаження ShiftWave, яке працює за рахунок стимуляції, да, подається 17 датчиків, вібраційна хвиля, і він активує внутрішні механізми, які забезпечують нервову регуляцію.
Протягом року тут надаватимуть допомогу понад 4 тисячам пацієнтів. Одна з них – Яна, їй 23. Впоратися з бідою сама не може. Її коханий чоловік пройшов найгарячіші фронти і зник безвісти під Вугледаром.
Я його не бачила, не чула ні разу, ні по телефону, ніде. Так вийшло, що в нашій квартирі перевернулись наші фотки з чоловіком. І я їх перевернула, і хочу перевертати, і чую, мені хтось дзвонить. Дивлюсь, це побратими дзвонить. Я беру трубку, і він мені говорить: "Доброго дня". Кажу: "Доброго дня, присядь". І я сідаю, і в мене вже в мислях без ног, без рук, тільки щоб живий був.
З пацієнтами у Полтаві працює мультидисциплінарна команда фахівців – лікарів, психологів, психотерапевтів, медсестер, соціальних працівників. Допомагають на всіх етапах – від психологічної підтримки й допомоги, медикаментозного та психотерапевтичного супроводу до цілковитого ментального відновлення.
Підтримка наших військових ветеранів дійсно для Віктора і Олени Пінчуків, засновників проєктів і повернення, і Рікавері, є дуже важливою. Засновники проєкту, вони не просто його там вирішують зробити, вони дійсно глибоко занурені в процес розбудови мережі, вони спілкуються з пацієнтами, вони почули на зустрічах з пацієнтом попереднього проєкту про те, що психічне здоров'я є дуже важливим і тому виник цей проєкт.
Після позитивних змін у центрі захисники і захисниці передають інформацію про повернення своїм побратимам. Саме так про центр дізнався й Олександр.
Користь, звичайно, є. Я вже Ну, скажімо так, днів 5, як спокійно можу вечором заснути і проснутися утром. Тобто, а до цього було таке, що коли от починаю от погіршення осінь, і в першу чергу воно зараз дуже і після поранення, і контузії, метеозависимості, і все остальне, то я вам скажу, що користь дуже велика.
У планах Віктора та Олени Пінчуків уже на першому етапі проєкту створити 20-25 центрів повернення. А це означає, що понад 1000 військових, ветеранів і членів їхніх родин за рік зможуть отримати безоплатну, якісну і дієву психосоціальну допомогу. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.